До кого повинно звертатися з випадком, коли у пацієнта внаслідок тривожного стану проявляється висип червоне п'ятно по тілу? Дякую. Дякую за дуже цікаве запитання, тому що в психіатрії є окрема спеціальність, яка, субспеціальність, яка називається психодерматологія, але почнемо знову з чисто медичних запитань. По-перше, ми звертаємося до дерматолога, тому що це спеціаліст лікування захворювань шкіри, і ми повинні виключити е, інфекційну або іншу причину цих червоних п'ятин. Е, потім ми повинні знайти поєднання е, цих висипів з якимись емоційними проявами. І якщо у нас є е, дані про те, що дерматологічне захворювання відсутні, або дерматолог підтверджує, що вони корелюють з емоційними розладами, тоді, звісно, лікування повинно бути комплексним і звертатися е, дуже було корисно до двох спеціалістів. Возможно, можливо, по черзі, а можливо, було б дуже гарно побудувати деякий такий консиліум або там дистанційно для того, щоб два спеціалісти, психіатр, психотерапевт, психіатр, риска, психотерапевт і дерматолог, е, знайшли е, загальний е, тип лікування, і лікування було б комплексним. Тому дійсно в деяких випадках висипи, червоні п'ятна по шкірі можуть бути проявом тривожного розладу. При соматичних проявах це медикаментозні засоби чи психотерапія теж. Взагалі психотерапія є пріоритетним засобом лікування тривожних розладів, тому що ми маємо справу з тим, що деякі медикаменти мають побічну дію, і я би радив починати взагалі, якщо тривожний розлад або панічна атака, або щось не дуже критичне і не заважає там постійно повсякденному життю, починати з психотерапії. Але тут є теж деякі труднощі, наприклад, повинні знайти фахівця або повинні знайти фахівця з потрібним видом психотерапії, комусь подобається гештальт-терапія, комусь потрібна когнітивно-поведінкова терапія, комусь потрібна пролонгована, пролонгована експозиційна терапія, комусь потрібна раціональна, а особа фахівця повинна підійти. Це, це є певні труднощі, але вони вирішуються, вони вирішуються. З точки зору порівняння фармакології і порівняння психотерапії, це можна порівняти через, наприклад, цінову політику або е, часову політику. Тобто, наприклад, лікування фармакологічне, воно може бути коротшим, а лікування психотерапевтичне довшим. Но всі фахівці єдине е, в тому, що дуже гарний ефект дає поєднання фармакологічної і психотерапевтичної допомоги. Це дуже важливо. Наступне питання стосовно високого тиску, постійного шуму в ушах, в вухах. Високий тиск е, – це окрема історія, постійний шум в вухах – це е, окрема історія. Дійсно, є соматичне захворювання е, без тривожних проявів, звичайно, гіпертонії, і є такий розлад, він називається тінітус, це постійний шум в вухах. Теж ми починаємо з виключення соматичних причин. Наприклад, в гіпертонії існує така цікава історія, яка називається гіпертонія білого халата. У дуже м, таких м, тривожних людей, наприклад, будь-яка процедура по вимірюванню артеріального тиску може викликати м, тривогу, і тиск може підвищуватися тільки коли вони бачать, що їм збираються вимірювати артеріальний тиск. Це класична історія. Тому я би пішов до сімейного лікаря, звернувся б, може бути, до профільного терапевта для того, щоб з'ясувати, чи є якісь соматичні причини підняття високого тиску та постійного шуму в ухо. Тільки після того вже можна розглядати. Но для тривожного розладу це не типова історія. Більше б думав про соматичні проблеми.